Мене виключили з військового обліку у дві тисячі п'ятнадцятому році, але у мене є велике бажання мобілізуватися та воювати. Чи можуть мене знов поновити на обліку?
Сьогодні питання мобілізації виключення з військового обліку дає нам широкий спектр для е, роздумів, тому що тільки не призиваються або не мобілізовуються е, для проходження військової служби в період дії воєнного стану особи, визнані непридатними і виключені з військового обліку.
Жанна Грушко, двадцять дев'ять років, адвокат, кандидат юридичних наук. Закінчила Національний юридичний університет Ярослава Мудрого, Інститут законодавства Верховної Ради України, керівник адвокатського центру Жанни Грушко, заступник голови Молодіжного комітету Національної асоціації адвокатів України УНБА «Некстген», доцент кафедри права Вінницького торговельно-економічного інституту Державного торговельно-економічного університету.
У даному випадку питання стосується і не зовсім правильно розкрито, тому що ми не знаємо підстави, з якої особа виключалася з військового обліку. Виключення колись і відбувалося і станом на сьогодні також відбувається на підставі вчинення особою тяжкого або особливо тяжкого злочину і відбування нею покарання. Тому в даному випадку, якщо це така підстава, то ви можете звернутися до територіального центру комплектування із заявою, і вас можуть мобілізувати за власним бажанням. Але в даному випадку частина перша статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію визначає чітко, що такі особи можуть проходити військову службу виключно за місцем їхньої реєстрації проживання і за їхнім власним бажанням. Тому ця підстава дає вам право проходити військову службу. Якщо ж ви виключені з військового обліку на підставі довідки військово-лікарської комісії про непридатність до проходження військової служби, то в даному випадку можливості проходити військову службу ви не маєте. Єдине, якщо ваш стан здоров'я не покращився і, можливо, якась хвороба не пройшла. Але тоді треба з'ясовувати в індивідуальному порядку і швидше за все, що територіальний центр комплектування та соціальної підтримки вас направить на проходження додаткового військово-медичного огляду і буде приймати рішення про вашу придатність та можливість проходити військову службу. Я нагадаю про те, що за результатами проходження В Л К під час дії воєнного стану можемо отримати три висновки: або непридатність з виключенням з військового обліку, або обмежена придатність, що дає вам можливість проходити військову службу, але не виконувати бойові завдання і не здійснювати ем, виконання обов'язків військової служби на передовій, Однак здійснювати діяльність у господарських частинах або в тилу. І третє – це висновок про придатність, який, само собою, зобов'язує нас в подальшому проходити військову службу в обов'язковому порядку.